Мистецтво перемагає, не дивлячись ні на що. 16-та Мельпомена Таврії офіційно стартувала. Так, до Херсону приїхали не всі заявлені раніше учасники. Так, цього року фестиваль покаже 16 вистав, а не 26, як минулого. Однак сам факт проведення Мельпомени та ще й на такому високому рівні свідчить про щире бажання херсонців жити, творити, зберігати мир на своїй землі. У 2014-му театральний фестиваль проходить у дуже патріотичному стилі. Жовте та синє – справжній лейтмотив дійства.
Американський прапор на твоїй майці, канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Де твоя вина, що ти батька свого син, а твоя вина не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним світом.
Було просто для себе от перейти от ту Рубікон недовіри людей, а навіщо це треба, а чи це вчасно, а взагалі, а як. І я для себе дуже вагався, дійсно, ну, наражати на небезпеку людей не хочеться, да? А думаєш же, що захід якийсь, а вийдуть люди, не дай Боже, щось трапиться, і знайдеться якась там дурна людина, і вона щось вкоїть. І буде якось, ну, я буду відповідати за це якось душевно, да? Але потім для себе я визрів, що це сьогодні конче необхідно людям. Нам потрібно позитив. Сьогодні його не вистачає. Дійсно, люди не сплять, люди знервовані. Я по своїх працівниках, я там працював на виборах і теж спілкувався з людьми, і багата маса людей каже про те, що вони сьогодні знервовані, що вони погано сплять, що не вистачає позитивних емоцій. І я, розуміючи, що йдуть в театр сьогодні, я дивлюсь, що навіть, ну, певні складнощі є, там уже весняний такий спад глядацький, але люди йдуть в театр, тому що їм хочеться позитиву. І я все-таки себе переконавши в цьому, що треба це робити, я сказав, все, фестиваль буде, будемо робити. І буде обов'язково карнавал, і буде гала-концерт, і буде відкриття, і ми покажемо всьому світу, що ми є, ми Україна.
З нагоди 16-річчя Мельпомені видали справжній паспорт громадянки України з херсонською пропискою по вулиці Горького. В урочистій обстановці документ отримала володарка титулу «Міс Мельпомена» Катерина Семенова. У ході прес-конференції з відкриттям фестиваль привітав і губернатор Херсонщини Юрій Одарченко.
Для нас дуже важливо, що 16-й фестиваль сьогодні відбувається на Херсонщині, тому що це не тільки свято театру, це свідчення того, що на Херсонщині все спокійно. Це серйозна ознака того, що люди спокійні, і завдяки вашій творчості вони розуміють, що сьогодні не Вони не відчувають того остраху, того, знаєте, дискомфорту, який сьогодні йде по засобам масової інформації. Сьогодні наше дійство свідчення того, що в Україні спокійно, що на Херсонщина єдина, що вона підтримує єдину унітарну Україну.
Голова журі фестивалю Алла Підлужна відзначила величезну силу духу театрального колективу та їх любов до мистецтва. Зокрема, дуже теплі слова прозвучали й від гостей з Білорусі та Угорщини.
Это для меня это не вопрос. Когда господином Книгом об этом разговаривал в октябре, да, я тут был подготовил мой спектакль, тогда я решил, я буду идти. Но да, большая проблема, что случилось, и каждым утром, как я сказал раньше, посмотрел интернет, что случилось в Украине, и позвонил Сашу, и когда он не взял трубку, я думаю, что что-то случилось, я с ним тогда позвонил Киеве, Моисеева, что, Стас, что случилось в Украине. Но я много раз был уже, 37 лет назад был первый раз в Херсоне и 25 лет назад поставил первый раз тут. Это, я так думаю, 5 спектакль.
Продовжилось відкриття фестивалю масштабною карнавальною ходою та концертом. Докладніше про перебіг 16-ї Мельпомени Таврії дивіться у наступних випусках.